Знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Слідство у справі про вбивство Ірини Фаріон триває, а скандальні деталі продовжують спливати. Тепер до відповідальності можуть притягнути доньку вбитої Софію. Про це заявив адвокат підозрюваного. А от В'ячеслав Зінченко, якого називають ймовірним убивцею мовознавиці, може уникнути тюрми, навіть якщо суд визнає його винним. Як таке можливо, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Розслідування по справі вбивства Ірини Фаріон триває. Нагадаємо, що минулого тижня спецназ провів спецоперацію по затриманню підозрюваного у Дніпрі. Ним виявився вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко. Згодом йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів без альтернативи застави. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, у слідства достатньо доказів стверджувати, що саме він стріляв у мовознавицю. Під час обрання запобіжного заходу у суді хлопець поводився по-різному. Спочатку мовчав, згодом питання журналістів щодо вбивства Фаріон називав нудятиною, а дочці вбитої, яка до нього зверталася, показував язика. Після чергової витівки жінка не стрималася і відповіла підозрюваному просто у залі суду.
Внуки, які любили її понад усе життя. Про неї ти забрав їхню бабусю найкращу. Ти забрав борчиню за українську мову, за українську націю. Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця, ти не маєш душі, ти не маєш нічого. Ти розумієш, що ти зробив? Але знаєш що? Я тобі ще таку класну деталь скажу. Її справа буде жити вічно. Її справа, ідеї, цінності, мільйони людей, які віддали їй шану, буде жити вічно. А ти зігнієш. Ти не усміхайся. Ти розумієш, що ти зробив?
Українські новини поспілкувалися з адвокатом підозрюваного Ігорем Сулимою. Зазначимо, у мережі адвоката називають скандальним через те, що він неодноразово брався захищати людей, яких звинувачували у держзраді. Зокрема, він захищав проросійського пропагандиста, блогера та фігуранта бази «Миротворець» Руслана Коцабу, а також Світлану Царьову. В інтерв'ю журналістам Ігор Сулима заявив, що доньку мовознавиці Софію можна притягнути до кримінальної відповідальності. Причиною назвав погрози на адресу його клієнта. Мова йде про інцидент під час суду, коли дочка Ірини Фаріон Софія побажала підозрюваному здохнути в тюрмі і сказала, що вона зробить все для цього.
За це її можна притягнути до відповідальності. Вибачте, але за погрози вбивством і розправою можна притягнути до відповідальності. Нехай при мені це скаже, проти неї буде порушено карну справу. Якщо є відеозапис з погрозами, то я витребую його.
Крім цього, адвокат заявив, що Зінченка тримають під вартою в нормальних умовах і його підзахисний ні на що не скаржиться. Ба більше, хлопцю надали охорону через заяви доньки Фаріон.
Йому вже дали охорону, ми звернулися і йому надали. Але не робіть поспішних висновків щодо цього, час покаже. Я не виключаю, що він це зробив, але я сумніваюсь в цьому. Якщо він винен, буде сидіти, якщо не винен, я доб'юся його виправдання. Але мають бути беззаперечні докази вини, може, такі докази є у слідства, але їх нам ще не відправили.
В бліц-інтерв'ю адвокат Ігор Сулима також розповів, що думає про докази у справі та чому вона нагадує йому вбивство Шеремета.
Щодо доказів, то ви маєте зрозуміти, що слідство подало докази тільки що стосувалося обрання запобіжного заходу, що начебто підтверджує причетність мого підзахисного до вчинення до злочину. Хоча, на мою думку, докази сумнівні. В таких справах докази мають бути залізобетонні. В даному випадку такого поняття, як сукупність доказів, немає, тому що, крім пояснень свідків, жоден з яких не вказує на В'ячеслава, є ряд інших суперечностей, зріст та інше. Все, що є, то це знімки, які нібито підтверджують, що він там проходив. Я звертав увагу суду на це. Там на цих фото стрілки більше, ніж людина. Так, на фото і відео видно, що йде людина. Вибачте, але у нас свобода пересування. Слідство каже, що він неодноразово приїжджав і готувався до злочину. Але він приїжджав з іншою метою. Він закінчив школу за спеціальністю оператор дрону. Має відповідний сертифікат і приїжджав до Львова саме через це питання. У Львові є школа, де навчають операторів дронів. Я говорив з його мамою, яка каже, що він брався йти воювати. Чомусь на це сторона обвинувачення не звертає уваги. Власне, ось вам і відповідь, чому він тут був. Чому він зараз приїхав, як мені сказала мама разом з хлопцями, з якими він навчався в тій школі, вони мали їхати до Тернополя. Ось вам доказова база, немає ні пістолета, ні речей немає, нічого немає. Щодо записів з відеокамер, то, як на мене, там дві різні особи ходять. Один ходить як гоблін, вибачте, як мавпа така з розмашистими руками, а інша як звичайна людина.
Більше того, адвокат зазначив, що наполягатиме на нових експертизах і повідомив, що вони вже призначені. Втім, він поки не знає, які саме. Щодо порівняння вбивства Фаріон і журналіста Шеремета, адвокат сказав наступне.
Це така сама історія, в подальшому ви побачите, що це така сама історія. Прямих доказів участі його в цьому вбивстві немає взагалі. Якщо він скаже, що він цього не робив, то я не знаю, які зусилля має докласти слідство, щоб довести, що саме він стріляв.
Журналісти пригадали і те, як під час суду, відповідаючи на питання, чому він це зробив і чи вбивав Фаріон, підозрюваний зазначив, час покаже.
Я вам поясню, чому він так сказав. Він сказав це тому, що впевнений в тому, що цього не робив. Дитині вісімнадцять років і так впевнено себе вести. Я розумію, що дуже багато домислів, що він начебто тренований, його тренували. Маячня чистої води. Юнак вісімнадцять років, тренується, вибачте, після вбивства, ходить Львовом два дні, знаючи, що його шукатимуть і що він у розшуку. Якби він це зробив, то він не сидів би у Львові просто-напросто.
Я є адвокатом у справах про подвійні вбивства. І можу сказати, що такі люди після вчинення злочинів переховуються, маскуються, непомітно пересуваються і так далі. В даному випадку людина ще два дні ходить по Львову, купує квиток, щоб добратися додому, хоча міг добратися автостопом чи через Блаблакар, але він цього не робить. Він йде під камери в зал і купує квиток на потяг, будучи вже в розшуку, і спокійно їде додому. Вже по приїзду він купив абонемент у спортзал, і ніяких змін рідні в його поведінці не помітили.
Крім того, адвокат не виключає, що Зінченко може когось покривати, якщо він не безпосередній виконавець, або, можливо, хлопець знає, хто це зробив.
Це вже потрібно запитувати його, все можливо. Ми можемо взяти будь-яку версію, вона матиме право на життя. Інше питання, чи підтвердиться ця версія. Ми можемо висувати версію, що це було шоу, можемо висувати версію, що це було декілька осіб. Можливо навіть, що це була жінка, все можливо. Мене дивує зараз те, чому слідство зупинилося і не рухається далі. Досудове розслідування триває тільки по моєму підзахисному. А якщо це не він, що ви зберете після півроку або року? Нічого. Кого ви знайдете через рік? Нікого. Якщо це зробив хтось інший, його вже просто немає в Україні. А хто у нас зараз може спокійно виїхати з України? Жінка. Ніхто не звертав увагу на сторонніх осіб, які ходили там і потрапляли на камери. Там жінка прийшла, там ще хтось і так далі. Всі звернули увагу на мого підзахисного, тому що він злочинець, який нібито хоче вбити когось і одягається як клоун.
Нагадаємо, що сам підозрюваний вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко своєї провини не визнає. Про це він теж заявляв у суді.
Я нікого не вбивав. З Фаріон я нічого не робив.
Історія Росії цікава все дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь, відношусь до Путіна, до Еф Ес Бе, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я ФАРІОН не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Втім, слідство встановило, що підозрюваний Зінченко прибув до Львова дев'ятого липня та заїхав до орендованого житла. чотирнадцятого липня він переїхав в інше помешкання, а напередодні вбивства дев'ятнадцятого липня ще раз змінив місце проживання. З Дніпра до Львова хлопцеві надійшла також посилка з речами, які потім він нібито використовував для конспірації – панаму, окуляри, сумку через плече. Правоохоронці перевіряють її інформацію про приналежність хлопця до неонацистського руху із центром У Р Ф та його можливі зв'язки із Росією. За словами голови Національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад дев'ятсот свідків, проведено двадцять дві судові експертизи, а також проаналізовано понад дев'ять тисяч зображень зі ста сімдесяти камер відеоспостереження. Водночас досі не знайдено зброю, з якої було вбито мовознавицю. Але за даними Нацполіції, вбивство колишньої депутатки готувалося не один день. Про це розповів заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після спілкування з підозрюваним В'ячеславом Зінченком. За його словами, підозрюваний, який все це готував, придбав одяг і відстежував усі шляхи відходу. Він зауважив, що після особистого спілкування із Зінченком вважає, що підозрюваний є людиною абсолютно проукраїнською, який поважає Україну, а його батько воює в певній бригаді.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно, він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації. Як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була незахищена. На питання, я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в YouTube.
От підозрюваного, кажуть, вдалося розшукати, в тому числі через особливості антропології людини та ходу. Крім цього, правоохоронці розповіли, що стежив хлопець за будинком Фаріон буквально за тридцять-тридцять п'ять метрів від нього. А щоб вистрелити, підійшов дуже близько, фактично упритул і натиснув на курок в півтора-двох метрах від мовознавиці.
Зараз ви бачите його в червоних рукавицях, да, таких довгих. Це вже безпосередньо він йде перед, за декілька секунд до вчинення вбивства, до пострілу.
Одягаючи ці перчатки, він заходив в арку, заслав патрон патронник, повернувся, і це доказує повністю слідчий експеримент.
Зупиніть.
Повернувся і підійшов до пані Фаріон, яка знаходилася в очікуванні автомобіля таксі з валізою та з невеличкою дамською сумочкою. Це ми провели відповідну роботу із службою таксі, із таксистом, який пізніше приїхав. Саме вона просто була статично, в такому сталому, вона очікувала просто на це таксі і спокійно, і спокійно себе абсолютно поводила, не очікуючи, що до неї хтось може підійти, тому що ми можемо говорити, що практично цей напад і це вбивство було зненацька для пані Ірини.
Він прям близько-близько підійшов.
Так, він близько підійшов, практично не, не більше двох метрів. Попередньо ми думаємо, але експертиза ще готується, і ми будемо знати, півтора метра це було чи метр.
Колеги, давайте питання після, будь ласка.
Да, питання потім. І тут ви бачите от характерне відео, коли після вчинення злочину він втікає, він біжить фактично. Тобто до цього він ходив, одразу після вчинення злочину він втікає з місця, і вже потім наступне відео – це залізничний вокзал через два дні. Він виїжджає зі Львова до Дніпра.
Це двадцять перше число, день Парастаса за пані Іриною. В день він виїжджає, да, на потязі, це ми бачимо на залізничному вокзалі.
Крім того, правоохоронці не виключають, що підозрюваний у вбивстві Фаріон планував вбити й інших діячів. Його пошуковик видав, що він стежив за депутатами та графіком засідань облрад.
Голова Ем Ве Ес також заявив, що наступною жертвою мав стати нардеп із Дніпра Максим Бужанський. Також нагадаємо, кількома днями раніше адвокат хлопця заявив, що його підозрюваний може уникнути тюрми навіть у разі обвинувального вироку. За його словами, якщо суд визнає В'ячеслава Зінченка винним у вбивстві, він буде мати можливість мобілізуватися до війська та не відбувати термін у тюрмі, адже право служити в Зе Ес У не мають ув'язнені, які вбили двох людей та більше. Раніше батько підозрюваного теж заперечував вину сина і казав, що той вчився літати на Бе Пе Ел А, аби незабаром приєднатися до війська. А ви вірите, що Фаріон могла вбити жінка, як припустив адвокат? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. В будь-якому випадку усі причетні до вбивства мовознавиці мають бути покарані. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.